Тебе за.
Все.
Доброго ранку, вітаємо вас в нашій студії. Сьогодні Всесвітній день морозива. Ми обіцяли вам розказати, як готувати смачне і корисне домашнє морозиво. Для цього потрібно мати всього два або, якщо хочете зробити трішки корисніше, три інгредієнти. Ми сьогодні пропонуємо вам зробити морозиво з вершків, коров'ячого сиру та згущенки. Це буде смачно і корисно. Звичайно, ми частину можна робити, використовувати лише вершки. Але якщо ви хочете, щоб там було більше кальцію, щоб було більше збагачене ваше морозиво і корисніше для дітей, то замініть частину вершків на кисломолочний сир. Ось ви бачите його у нас. Він є перетертий, ніжний, м'якенький, тому дуже легко його буде використовувати в морозиво. Але фішка ще нашого морозива в тому, що ми будемо його фіксувати між двома ось такими вафельними коржами. Тому знайдіть форму для випічки, таку, знаєте, яка розкладається. Обов'язково перевірте, чи підходить вафельний корж по розміру до вашої форми. Кладіть його на дно. Обов'язково майте ще один коржик, який буде зверху фіксувати морозиво. Можна взяти одразу, наприклад, два, якщо воно буде просочуватися, ось так прокласти, ну, щоб було гарантовано воно, щоб гарно трималося. Бачите, ось так. Поклали. І ось таких два теж шоколадний плюс біленький взяти, щоб зафіксувати зверху морозиво. Тепер будемо готувати безпосередньо саме морозиво. Є декілька секретів. Форма, Ігорю, для приготування морозива має бути охолоджена. Ти бачиш, яка вона?
Я бачу, а я.
Ось по ній писати можна. Вона стояла в морозильній камері.
Скільки?
Ну, хоча б годинку нехай постоїть.
А, я думав, роки два вона там стояла в тій морозильній камері, <laughs> щоб охолонути.
Ні. Тепер я полізла під стіл.
За початкування Всесвіту. Давай я це зроблю.
Давай, Сань, я не люблю це.
І що тепер треба підігріти, чи що?
Ну, Ігорю, ну який сенс спочатку морозити, а потім підігрівати?
Я не дуже.
Ні, немає такого. Беремо вершки, вершки теж охолоджені, наливаємо їх в миску, тобто один холодний інгредієнт і другий, і починаємо це все збивати. Але будьте, будь ласка, максимально обережними і уважними, тому що вершки потрібно не перебити до масла, а просто збити, щоб утворилася піна. Так, дивіться, якщо ваші вершки отак розбризкуються, як у мене, то додайте до них сиру, тоді об'єм буде, маса буде густішою, все разом буде гарно вимішуватися.
А який це сир?
Кисломолочний.
Це сир коров'ячий.
Просто сир, так як в нас на селі кажуть, сир. <laughs>
Сир, так, на біл. На біл, Ігорю. Те, що корова дає.
Я.
Ну, я то розумію, то я знаю, то я знаю.
Не твердий, а ось таке. Тікай звідси, бо зараз тебе обдрипаю.
Ні, ну я дуже хочу взяти участь, брати.
Нам потрібно гарно перемішати. Якщо у вас, ось, щоб не так не розбризкувалося, беріть форму, яка буде трішки вущою, тоді воно не так буде розбризкуватися. Якщо у нас є високий стаканчик для взбивання, можете нам ще високий стаканчик, бо не хочеться зараз надрипати абсолютно тут всю нашу форму.
Можна питання? Питання можна?
А, питання. Ну,
Питання можна?
Ну, так, питання. Скажи, будь ласка, ну він же ж кислий сир, а морозиво має бути солодкий.
Так, морозиво має бути солодке, тому рівень солодкості ми будемо піднімати за рахунок згущенки. Дивися, гарно зафіксовано, не переживай.
А.
Тому беремо смачну згущенку. Згущенка, вона не лише смачна, але ще й корисна, бо вона насправді допомагає відновити сили та покращити настрій. Ну і потрібно пам'ятати, що у складі якісної згущенки не має бути нічого, окрім молока та цукру. Вона має бути ось такою густою, гладкою, як ми бачимо у нас. Вичавлюємо сюди. Рівень, до речі, і кількість згущенки можна регулювати і комбінувати, щоб вам було смачно і солодко. Хочете менш солодке, беріть менше. Хочете більш солодке, беріть трішки більше.
хто колись хотів менш солодке морозиво?
Батьки зазвичай так роблять для дітей.
Було таке? Ні.
Ну і дивіться, бачите, ми перевірили лайфхак. Форму потрібно брати не ось таку широку, де збивати, а вущу.
Все ж таки, так, класичний стакан для блендера, він вам.
Да, щоб у нас не розліталося все. Ми хотіли, знаєте, щоб вам було красиво видно, але практичність на кухні, вона її ніхто не відміняє. Олександр, притримай, бо форма велика, а я хочу перекласти. Ага, все, от, саме так. Супер. Тепер починаємо взбивати ось цю нашу масу, вершки, кисломолочний сир і згущенка, поки не утвориться така велика кількість дрібних пухірчиків.
Я подивлюся. Вон там.
Слухай, а скільки воно буде морозитися?
Як мінімум години 3 потрібно для того, щоб це морозиво постояло в морозильній камері і схопилося. Всі інгредієнти ви щойно бачили на екрані, але я, хлопці, не буду вас мучити дуже довго.
Так?
Так, абсолютно вірно.
Готово?
Бачиш, воно вже стало густішим, таким тягучішим. Да, все вірно.
Так.
Можна ще трішки побити, поки воно почне, знаєш, таких легких піків.
Ще побити.
Ще побити?
Можна, якщо є можливість там вдома, ми можемо не бити.
Ну, не.
Забирай це.
Добре.
Заливаємо у форму і накриваємо зверху ще однією ось такою пластинкою вафельок, які у нас вже тут підготовані.
О.
І запускаємо куди? В холодильник.
Морозилку.
Ой, в морозильну камеру, да. В морозильну камеру запускаємо.
Морозильну камеру.
Прикольно.
Я вас дуже довго мучити не буду.
А ми вже зі склянки їмо.
А ніхто й не сумнівається, так же ж завжди в сім'ї. Пальцями?
Ну і.
Ну, а ні, а чим ще?
Добре.
Хлопці, давайте так, щоб вас не мучити довго, щоб вам було смачно і щоб ви могли скуштувати.
Я ж не могла вас залишити без морозива.
Сьогодні день дитяче щастя. Давайте називати його так. Значить, воно почалось в мене з морозива, потім був холодний чай і знов морозиво. А потім ще кабачки будуть запечені.
Ой, дивіться, ну яке ж це щастя для кожної дитини, коли ти можеш ось так відгорнути пергамент. Якби Олександр міг, він би взяв це морозиво ось так.
Так, така, хто тобі сказав, що він не може?
І отак би почав їсти.
Це ж ескімо.
А що ти думав?
Так.
Правда ж?
Так.
Воно ж таке було.
Пломбір.
Так, але ж можна його і порізати порційно, Олександр, можна?
Ну, давайте, давайте.
Можна з такими скибочками, як тортик, але я думаю, що буде незручно тримати. Тому давайте будемо все-таки меншими формами, меншою кількості і такими, знаєте, порційними моментами, щоб ми могли пригостити всю нашу команду.
Це що нам по кусочку тільки, так? По шматку.